Політик. Як багато в цьому слові величності, енергії, образ. Політики розумні, загадкові, але один нюанс: нема таких у нас. А наші лише крадуть і брешуть, а потім брешуть і крадуть. В брехні своїй не бачать межі, типа дійсно вірять, що в Європу нас візьмуть. Але ж в Європі трошки по-другому, корупції там менше, знаю я. У нас же від кабміну до роддому корупції ну просто доху. І це не просто якась взятка. Корупція — це стиль життя, системна неполадка, як неплановане дитя. Колись комусь там захотілось, бо недержання гормонів, а потім дирка у бюджеті розміром в 9 мільйонів. Ну має ж стидно бути, шановні, стидно, блін, за вас мені, олігархи у Верховній, а народ наш у гімні. Булочка вже 10 гривень, це, скажімо, дохера. Ну, прости, мучное вредно, нету худа без добра. Щоб була булка та дешевше, треба що-то вироблять. Потім буде сразу легше це румунам продавати. Економіка, заводи і реформ реалізація. Заводи вийшли уже з моди, і для народа повним ходом буде декомунізація. А як же буде людям жити без хімпрому й автопрому? Так для цього ж є кредити. Буде круто, по-любому. Ума багато кредит брати, вернуть же треба. Отдадім ми. А хто їх буде віддавати? Будуще за молодими. На машину фіг накопиш, тим більше на якусь нормальну. BMW – це просто розкіш. Но виграти її реально. Супер розіграш від Паци, ви такого не віддалі. Треба тільки мишкою клацнуть. В описанні деталі. А ще устали люди чути про ту Європу без тих віз. Недавно підписали їбану з Албанією безвіз. Ну заїбі. Ну так воно було і буде. Трошки гірше буде, може. Бо 20 років бачать люди в парламенті одні й ті ж рожі. А ще тупих у раді много. А розумних там, ну, дуже мало. Ходять в раду лише для того, щоб набить комусь єба. І жирують, що аж гидко. Модні лейби на одежі. Піджак Армані в тебе звідки? Це не мій, це піджак тещі. І це понятно, завжди модно було владу всю ругать, но працюйте, сука, годно, щоб повод нам вообще не дать. Обранці, що стоять за тумбою, що розчищають шлях в Європу. Може, час уже подумать не тільки, блін, про свою жопу. Бо є країна, є в ній люди, які у розпачі немов. Почуйте, може, прикро буде, що ви не заслужили їх любов. Любов ту не зловить очима. Так зробіть якісь діла, щоб віра в краще не спочила і надія ожила. Якщо ти згоден зі словами цими, ти цим відосом з другом поділись. Ну а як сподобалася рима, на наш канал негайно підпишись.